Вас вітає Приватбанк Інфо. Одне з ваших питань на мою електронну адресу – це купівля валюти в Приватбанку. Багато хто з наших містян був у ситуації: валюту у касі не продають, скільки не чергуй. Що ж робити, якщо валюта вам конче необхідна? Купуйте її у Приват двадцять чотири. Продаж валюти у інтернет-банку Приват двадцять чотири відкритий. Для здійснення такої операції вам необхідно мати кошти у гривні на вашій банківській картці. Згідно законодавства, ви маєте право купити валюту еквівалентом три тисячі гривень на день. Робити це можна хоч кожного дня. Головне, слідкуйте за курсом валют у вашому Приват двадцять чотири. Якщо ж вам потрібна вагоміша сума у валюті, купуйте її в Приват двадцять чотири та накопичуйте на власній картці. Знімати валюту можна з власної картки у касі банку в еквіваленті п'ятнадцять тисяч гривень на день. Якщо ж у вас залишились запитання до Приватбанку, надсилайте їх на мою електронну адресу, що бачите на екрані.